Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. З вами Віталій, і сьогодні ми будемо присвячувати випуск пошуку Renault Megane два. У нас два замовлення пошуків авто під ключ, і ми їздимо, шукаємо вже кілька днів ці автомобілі. Е- Кілька варіантів вже передивились по Луцьку, по Рівному, е, можливо, з'їздимо в Дубно. І у нас один цікавий варіант з газом. Він трохи далеко, десь аж в Радивилові, це більше там біля ста кілометрів від Луцька. Але якщо він нам сподобається, бо зізвонювались з продавцем, він такий дуже, типа, ретельно все, принаймні так здається, розказав. І вроді би як нам все підходить. Перевіримо кілька варіантів, з'їздимо, передивимось. І що з того видно, будемо бачити разом з вами в відео. Погнали, буде цікаво. Ну що ж, друзі, їздимо, шукаємо. Зараз обов'язково заїдемо на авториночок, перетрусимо кілька варіантів. Ну і, можливо, ще виїдемо в Дубно. Подивимося, там ще є пару варіантів. Що з того вийде, дивимось далі, шукаємо далі.
Я ж кажу, так вона вся рівна, рівна ціла виглядає. Ну, але треба глянути, да. Що вона. Так, резина зимова така, плюс-мінус половинка. Диски тормозні, вироботка невелика, зовсім навіть майже немає. Колодок, колодки теж більше половини. В принципі, технічно. Та безключовий доступ. Всі чотири склопідйомничка, регулюються, складуються зеркала. Так, а карта у нас вставлена чи не вставлена? Так, а, певно, ви знімали акумулятор, да? Бо адаптацію вони не пройшли. Ну то нічого, зато, зато все працює. Бачите, вони там цими ривками, я поняв. Так, по салону вона чистенька, акуратненька. Немає такого нічого не куреного, не дриканого. Ручник шкіряний чистенький. Ручка теж шкіряна, не перешита нічого. Клімат-контроль. Є та навігація. Не знаю, там хто то не буде користуватися, але вона є. Ключа у нас два. У нас стоїть газ, ще й з газом заправлено. Шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Не задрикане нічого, сто сімдесят шість заявлений пробіг. Зараз будемо дивитися, що там до чого. Датчики світла дощу, автоматичне затемнююче зеркало. В принципі, комплектація в неї взагалі шикарна.
Такі от потемніші трошки ручки, але то все воно робиться. Наліпочки на місці заводські. Тут є вон пришичок невеличкий такий, зовсім малюсенький. По салону, в принципі, вона дуже класно виглядає, ціленька, не задерта, не зажмакана, нічого. Потолочок чистенький. Вікна в нас всі шостого року. Так, ну, ну далі йдемо. А, то ж пластмаска, так? Да? Я вже забуваю, на яких моделях де як. На погрузочному цьому пластику є такі царапки, але то все. То все мелочь. Так, шторочки в нас немає. Є ключі і газовий балон. У нас автомобіль з Г Б О. Прямо з Німеччини. Болти ніякі не крутилися. Нічого такого немає. Так. Тут у нас стоїть газ, ще німецький перехідник. Нам він вже не потрібен, хіба що хтось поїде в Німеччину. Шостий рік, сьомий рік. Автомобіль реєстрації сьомим роком, але в Україні буде реєстрація шостим. Сьомий рік, шостий рік. Автомобілі вже. Хоч цей Megane, він не гніє, але всьому ж є предел. Тут якийсь он бугорочок, якийсь невеличкий, але. Так. Ну, по салону вона взагалі ідеальна, я би сказав. Підлокотничок цілий, нічого не задерто. Все працює. Клімат, навігація є в нас. Так, сьомий рік реєстрація. Ну, подивимось, яким він роком буде. Ціла купа паперів. Так, то у нас сервіси. Сервіси, до речі, з наліпками Renault, це офіціальні, офіційні сервіси в Німеччині з такими наліпками. Вони, кожна наліпка має свій унікальний номер. вісімдесят тисяч останній зареєстрований.
І десь у нас ще має бути якісь документи, там щось. Десь був тюф. Так, як я і думав, що вона виготовлення шостий рік. Дата першої реєстрації сьомий рік. Ну, це нас цікавить більше шостий рік. Так, як і тут ось вказано в брифі, в нижній строчці шостий рік. І тут сьомий рік. Коротше, буде вона шостим роком, але все рівно автомобіль того вартує.
Ну що ж, друзі, черговий бюджетний автомобільчик був підібраний для нашого замовника з Дніпра. Зараз будемо його передавати замовнику і зробимо коротенький огляд автомобіля, який ми шукали. Автомобіль, значить, заявлений був сьомим роком, він е, по факту буде шостим роком. У нас автомобіль один і шість бензиновий двигун разом з газобалонним обладнанням заводським. На титанових дисках, зимова гума така собі біля половиночки, десь відсотків п'ятдесят. Гальмівні диски, колодки в дуже доброму стані, там мінімальна вироботка якась. У нас безключовий доступ, шторочки на вікнах. Гума однакова вся, видно, що її недавно міняли. Стан по салону дуже гарний. Шторочки такі є, склопідйомнички всі чотири. Там заблоковано не включається, але перевірялись, всі працюють. Задні диски гальмівні взагалі нові, колодочки теж само нові. Як я вже сказав, автомобіль з газом, ще досі стоїть німецький перехідник. Хто там буде, можливо, пригодиться колись. Отакий у нас автомобільчик. Є такі невеличкі пошкодження по, е, по бамперу, але автомобіль, як то кажеться, не новий, шостий рік, то у нас отакий от газова установочка. І ключі, шторочки, на жаль, не було. Але автомобіль цікавий іншим, він цікавий своїм пробігом. Не знаю, там, яким чином він приїхав і потрапив в Україну. Заїхав він буквально там кілька днів назад. Ми його придбали. У нас регулюються, складаються дзеркала. Всі чотири склопідйомничка, все працює. До речі, в цих автомобілях дуже часто бувають питання по склопідйомничкам. Сидіння всі в гарному стані. Тут є такі мінімальна-мінімальна потертість, якщо вже там сильно прискіпуватись. Але в цілому, взагалом, дуже в гарному стані. Так, це я ремінь защипнув, щоб він не пілікав. От, підлокітничок ціленький, шкіряний е- стояночне гальмо. Нічого не перешито, все ціле, газ працює у нас, зелененьким світиться.
Клімат, е, навіть є в нас отака штука, як, де то воно включається, забув, як навігація. Все працює, виїжджає. Ясне діло, що карту країни там немає, тому якби ніхто там сильно заморачуватися з тим не буде. сто сімдесят шість тисяч пробіг. Отак от виглядає автомобіль на сто сімдесят шість тисяч шостого року. І таке чудо буває, друзі. Круїз, датчики дощу, світла і навіть дзеркало у нас з автоматичним затемненням. Потолочок чистий, гарний. Такий у нас, друзі, автомобіль. А, до речі, по машині автомобіль не має жодного підкрасу. Таке чудо теж рідко буває. Але буває. Ціна даного автомобіля була п'ять сімсот п'ятдесят чи п'ять вісімсот, щось таке. Ми сторгувалися за п'ять шістсот. За п'ять шістсот і замовник зараз вже їде його забирати. Отакі машинки у нас бувають. Щось на дворі такий дубак, то вирішив всередині трошки познімати. Е, ну, по комплектації я, в принципі, все розказав, просто хотів е, уточнити, показати, який, який може бути стан на сто сімдесят тисяч е, рідного пробігу. Кожна кнопочка працює, всі склопідйомнички працюють. Отут, того, де є, пальцем цокаєш, є така якби зачуханість, затертість. Але взагалом все в дуже гарному стані, жоден елемент не красився і не перешивався. От що цікаво в цьому автомобілі, його пробіг і стан. Ну і ясне діло, ГБО зараз за ним теж починають ганятися, як і раніше.
Ось такий, друзі, знайшли автомобільчик замовнику, а ми зараз поїдемо на авториночок, перетрусимо кілька варіантів. У нас там є на прикметі кілька гарних автомобілів, які попередньо підходять для замовника. Поїхали, буде далі цікаво.
Так, отакий ще міганчик є, сьомий рік, бензовий, п'ять триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят сім пробіг, один і шість, такий самий двигун шістнадцятиклапанний. В принципі, чистенький, вроді би нічого не... Є там остатки такого масла, трошки вже щось там робили з теплообмінником, але зараз вроді би все працює добре. Немає таких зауважень. По комплектації вона трішки простіша. Теж шкіряне кермо, але не клімат. Панорама є. Підігріва сидінь немає. Ну, такий царапаний такий от подлокотник. Так, в принципі, більш-менш. Ну, але таких мелких коцок по машині багато. Вона не крашена, але, але царапок так трошки, трошки хватає.
Так, по багажнику тут теж є пару плямочок, шторки немає. І запаски у нас немає. Так, ще такий міганчик є, сьомий рік, теж на зимовій, на зимовій гумі. Така плюс-мінус серединка, задня, але краща резина, п'ять триста, сьомий рік, сто сорок тисяч пробіг. Є підтвердження пробігу. Але комплектація трішки слабша. У нас є шкіряне кермо, кондиціонер звичайний, п'ятиступка. сто, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Стан дуже гарний автомобіля. Стан гарненький. Так само склопідйомнички, зеркала не складаються, тільки регулюються. Є два ключика, є шторочки на вікнах. Е, по кузову по кругу ціла, але перелакована криша. Можливо, щось десь гілочка якась царапнула, не знаю. Але виглядає дуже класно. Цей, цей і цей голубенький навіть цікавіші, мені здається. Так, от такий от цікавий міганчик в такому гарному кольорі трапився. Дивіться, на оригінальних дисках, гарна літня резина, мішелінка. Е, заявлений пробіг вісімдесят три тисячі, є всі техогляди. Зараз будемо дивитися його уважніше. Заявлений, типу, як не крашений, в рідному, в рідній фарбі. Немає таких ось, ось десь там мінімальна царапочка якась, це навіть її розглядати нічого. В дуже гарному стані, такі хромовані ручки, комплектація Extreme, сам таку бачу перший раз. На кліматі, на такій е, сіренькій вставочці. Алюмінієві педалі, ну зараз дойдемо глянемо. Дуже чистий охайний салон. Є шторочка, склопідйомнички, стан дверей. Є такі столики. Дуже гарні сидіння в гарному стані. Потолок, в принципі, чистий, вон там немає одної заглушки. Так, рік в нас який там, шостий. А якого рік який в неї? Рік? Сьомий, сьомий рік. У нас тут відкривається скло окремо.
Відкривається ляда окремо. Автомобіль з Німеччини. Шторочка є. Що тут у нас по цьому? Докатка є, домкрат є. Всі чотири склопідйомничка. Є такі дві царапки на цьому. Складуються зеркала. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, п'ятиступочка, магнітола звичайна, клімат. Такі алюмінієві педалі, то все в комплектації. І пробіг у нас вісімдесят три тисячі, да? Да. Навіть суточний пробіг не збитий, вісім тисяч триста. Так, кнопочки у нас всі працюють, і музика. Е, так, круїз-контроль. Speed limit теж саме працює. Склопідйомнички працюють. І задні. Так. Складуються дзеркала. Дуже класний такий напакований. Напакований, датчики світла, датчики дощу. Працює. Клімат-контроль навіть працює, він в цих машинах майже ні в кого не працює. Ключик е, один цілий, один роздавлений, але корпус тут недорогий в цьому автомобілі. Так, по автомобілю у нас ціла купу, купа техоглядів. І у нас останній техогляд, дивіться, у нас січень двадцять другого року. Це рік назад. Місто Ділінген, я там купляв багато машин. У нас був пробіг шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто кілометрів. Зараз вісімдесят три тисячі кілометрів. Тобто, тобто у нас все супер. Це він той самий. То сімнадцятий рік, е, кілометри, кілометри, не бачу де кілометри. п'ятдесят вісім тисяч. Зовсім небагато машина їздила.
Зовсім небагато. Так, пройдемось по резині. Десь пройдемось по резині, да. Така в гарному стані. Диски вироботки не мають. Колодки майже нові. Там буквально мізерний якийсь знос. Тут те саме, резина ще мішеліновська рідна. По дискам теж вироботки немає, колодки майже нові. Тобто, виходить, з нею зараз робити нічого не треба, окрім звичайного сервісу. Там масла, фільтра і ГРМ. Бо ГРМ, не знаю, чи мінявся, відмітки не стоїть. Ну, стан автомобіля такий, ну, ідеальний практично. Все працює, кожна кнопочка, кожна лампочка. Так. Сухенька труба абсолютно, ніякого масла, відкладень, нічого такого немає. Кузов взагалі без питань. В дуже гарному стані. Кузов навіть краще, ніж на тому сіренькому. Там теж непогано, тут всі герметики, всі трубочки, все на місці. Все прокладено, нічого не побито. Каталізатор не різаний, все на місці. Диски як нові. По двигуну потьоків немає ніяких. Так, то сюди не видно. Ну і радіатор тут краще, ніж там теж. Ну і ті всі шви, герметики, все на місці. Нічого не поцарапано, не погнило, ніде нічого.
Ось такі, друзі, знайшли варіанти по Renault Megane два для наших замовників. Обидва замовника задоволені, вже один автомобіль забрали, за другим чоловік вже їде з Дніпра. Кому сподобалось, як завжди, ставимо лайки, підписуємось на канал, пошуки під авто під ключ цього разу були саме такі. Пока.